В одному з моїх улюблених серіалів «Герої», що освітлював моє дитинство з телевізора, був персонаж на імення Гаїтянин. Він описав свої здібності як невидимого черв'ячка, котрий проникає в мізки і виїдає чужі спогади. Десь так само я і уявляю собі ворожу пропаганду. Ми звикли до того, що вона кидається в лоба із гучними словами про нацистів, наркоманів, біолабораторії бойових комарів та іншу маячню.
Готовилось биологическое оружие, которое испытывалось на добровольцах украинцах, это значит, а еще плюс к тому, что птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса как такового.
Вся ця ідіотія розрахована переважно на російських громадян, котрим багато і не треба. Але Росія уже давно діє більш тонко по відношенню до українців. Роками нам вибльовували в голови, що ми один народ.
Это единый народ. Говорили на одном языке, на древнерусском.
І якщо глянути навіть на те, що лилося з одного тільки телевізора до 24 лютого 2022 року, чи тим паче до 2013 року, то дійсно можна було подумати, що ми від росіян мало чим відрізняємось. Я чомусь не пам'ятаю у своєму дитинстві серіалу про життє-буттє українських солдатів чи про українських кадетів із сопливими проблемами. Зате я прекрасно пам'ятаю, хто такі Перепечка, і я навіть не знаю, що мені робити із цією інформацією.
Вы ночью, извините за выражение, пукнете под одеялом, а я на утро уже буду об этом знать.
І тим паче, я без поняття, як мені перестати чути у своїх нічних кошмарах сміх Регіни Дубовіцької. Уже більше року тому свої власні багаторічні старання по тотальному зросійщенню України Росія взяла і помножила на нуль. Звісно, я не Пітер Сінгер із Політіко і не буду стверджувати, що Росія програла інформаційну війну. Проблем вистачає, тим паче, що машину пропаганди та ІПСО ніхто зупиняти не збирається.
Что прилетает? Сегодня со стороны Украины прилетело на голову наших детей, ну каждый день. Это уже невыносимо, ну посмотрите.
Деталь автоматичної коробки передач Mercedes Sprinter.
Ми вже робили відео про те, наскільки важливо займатися факт-чекінгом, перевіряти інформацію і не довіряти аби кому. Можете, до речі, подивитися те відео, на жаль, своєї актуальності воно не втратило. Певна річ, що значно простіше насолоджуватися таким благом, як вільний доступ до інформації там, де Росії немає. Але нагадаю, що на окупованих Росією українських територіях вирубають навіть той галімий свіжезавезений інтернет. Тож факт-чекати на цих територіях, звісно, проблематично. А відтак українці, котрі не встигли звідти виїхати чи не мали такої можливості, зараз особливо чутливі до ворожої брехні.
Украина вас бросила, Украина вас не поддерживает, вы никому не нужны, от вас отказались, вы вернулись в родную гавань.
Усе те ж саме можна було почути про Херсон іще менше ніж півроку тому. Але, як бачите, за першої ж можливості Україна підтримує тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і робить усе, аби повернути ці території разом з людьми назад. За перші тижні повномасштабного вторгнення було евакуйовано 350 тисяч людей. Усі, хто не міг вивозити, той годував, хто не міг ні того, ні іншого, той донатив.
Часто робили і перше, і друге, і третє разом. Прекрасно усвідомлюю, що не усі раптово взяли і поставали святими, але давайте сьогодні спробуємо сконцентруватись на хорошому. Останнім часом якось занадто багато уваги приділяється всілякому контентному медійному непотребу і іншим щегелям, а от волонтерським проєктам куди менше. Починаючи з 20 лютого, Національна філармонія України запустила новий проєкт під назвою «Філармонія нескорених». Ця ініціатива спрямована на підтримку музикантів, які проживають на окупованих та деокупованих територіях України, у тому числі у містах, що постійно потерпають від обстрілів з боку Росії. У рамках проєкту музикантам із прифронтових до окупованих територій та тим, хто виїхав із окупованих районів, надається майданчик Національної філармонії для проведення їхніх концертів. Загалом організатори планують запрошувати Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську, Чернігівську, Дніпровську та Запорізьку філармонії, тобто ті, котрі зараз перебувають у найбільш небезпечних регіонах України. А ще, скажімо, ви прямо зараз можете допомогти гуманітарному волонтерському проєкту «Близькі», які надають продукти та медикаменти на тимчасово окупованих територіях. Росія влаштовує гуманітарну катастрофу усюди, де приходить, і біда у тому, що поруч із самими росіянами страждають наші люди. І, як бачите, їх підтримують наскільки це взагалі можливо. Підтримують українців, які перебувають під тимчасовою окупацією, і онлайн. Наприклад, цифровий протест організований ініціативою «Жовта стрічка» у червні минулого року. За тиждень на віртуальній версії Херсонського проспекта Ушакова в Інстаграм зібралися понад 36 тисяч людей, які залишили на сторінці івенту більше як 36 тисяч коментарів із текстом «Херсон – це Україна». Загалом кампанія на підтримку Херсона зібрала 75 тисяч вподобань та 19,5 тисяч репостів. Її побачили мільйони українців, зокрема і самі херсонці. Звісно, онлайн-мітинг може видатись комусь не настільки значущим, як ситий шлунок чи крівля над головою, але давайте не будемо забувати, що ми живемо також в епоху інформаційної війни, де через твіти і меми ведеться боротьба за людські уми. У часи, коли Телеграм став основним джерелом інформації, якщо про тебе не говорять, то тебе не існує. Але жовта стрічка – це, звісно, не тільки про інтернет-протести. Жовта стрічка – це громадський рух, який був створений у квітні 2022 року на тимчасово окупованих територіях України після вторгнення російських військ.
Щоб показувати цей ненасильницький спротив, на це можна витрачати там секунди часу. От наніс жовту стрічку і побіг. Тому ми от такий простий символізм використали в цьому.
Головною метою руху є протистояння інформаційній агресії та опору населення на окупованих територіях у боротьбі проти російських окупантів.
Український спротив розростається у тимчасово окупованому Криму. Понад 400 патріотичних листівок та графіті пошили активісти у Сімферополі, Феодосії та Ялті.
Стрічки, розвішені повсюди, це повідомлення українцям, що за ними повернуться, за ними іще прийдуть. Заодно це нагадування окупантам, що за ними теж прийдуть, але є нюанс.
Друзі, рух «Жовта стрічка» працює.
І що вони навіть в Криму, котрий вважали безпечним місцем, спокою їм не буде.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Ще одним символом надії для наших людей та страхом росіян стала літера «Ї», котрою маркували дільниці, де проходило голосування за так званий референдум. Стрічки, літери можуть здатися непотрібними і малозначущими, але спробуйте просто пройтися із ними на окупованих територіях. Уявіть собі, наскільки важливо в оточенні ворогів бачити символ боротьби і розуміти, що ти не сам, тебе чекають, за тебе борються і тебе колись звільнять. Тому насправді будь-яка допомога важлива. Нам потрібно розуміти, що війна принесла дуже багато проблем, і ніхто замість нас цієї роботи робити не буде. Це поступово починає ставати заїждженою фразою, але потрібно бути єдиними. Світ сьогодні чорно-білий як ніколи. Наприклад, прямо зараз у нас відбувається неймовірної важливості збір, і якщо ти думаєш, що твої 10 гривень вони не важливі, то ти думаєш неправильно. Вашими двацюльками, десюльками, трицюльками немає такої купюри, правда? А якби й була, то і нею також би закривалися б неймовірної величини збори. Вони перетворюються на їжу, на ліки, на підтримку людей, які знаходяться на окупованих територіях, на танки, на валькірії, на супутники і ще що-небудь. А сьогодні вони перетворяться на цілих 3 дрони. Наперед низенько вкланяюся за кожну десяточку, соточку, за кожну гривню і навіть за кожну копієчку. Тільки разом, тільки якщо ми об'єднаємось, тільки якщо будемо донатити у тому числі, ми усі разом і переможемо. Слава Україні!